Ось, друзі, мені подарували таку чудову садову вазу. Я її пофарбувала ось такий приємний, на мій погляд, колір і вирішила засадити її петуніями. Ось в мене посаджені отакі розовенька петунія, ось така фіолетова. А це я хочу ось посадити іще чудову ось таку зірчасту двокольорову петунію. Вирила ямку, от, і зараз її <clears throat> посаджу ось тут при вас. Ну і залишиться, звичайно, полити. Дуже гарно, що зараз є хороший вибір розсади. Оту ви вже купила і посадила, і любуєшся. На мій погляд, дуже красива ваза. Потім покажу, яка вона буде влітку. Пока.